Український споживач давно звик бачити на полицях супермаркетів гарно упаковані овочі, фрукти, молочні та м'ясні продукти. Але за кожним яблуком чи буханцем хліба цілий ланцюг постачання, у якому головним виробником зазвичай є фермер. Саме він сіє, вирощує, збирає врожай або доглядає худобу. Та чи отримує фермер більшу частку від того, що ми платимо на касі? Дізнаємося далі в програмі «Все про агро». Історично фермери реалізовували продукцію безпосередньо на ринках або через дрібних торговців, отримуючи за неї всю виручку, але й несучи всі ризики – погода, врожайність, попит. З появою супермаркетів і торгових мереж ситуація змінилася. Великі рітейлери стали головним каналом збуту, але за свою логістику, маркетинг і мережу магазинів вони беруть значну націнку. Сьогодні в Україні, як і у світі, існує дисбаланс. У середньому фермер отримує лише 20-40% від кінцевої роздрібної ціни продукту. Решта витрати на транспортування, зберігання, пакування, рекламу та націнка торгової мережі. У випадку з нішевими продуктами або делікатесами ця частка фермера може бути ще меншою, адже супермаркети активно працюють із преміальною націнкою. З іншого боку, супермаркети забезпечують виробникам стабільний збут, великі обсяги закупівель і доступ до мільйонів покупців. Для багатьох фермерів це вигідніше, ніж шукати клієнтів самостійно. Проте зростання тренду на фермерські ярмарки, екоринки та пряму доставку з поля до столу показує, що частина споживачів готова купувати напряму, аби фермер заробляв більше, а ціна для покупця залишається нижчою, ніж у супермаркеті. Ця ситуація спонукає фермерів шукати баланс між стабільністю і самостійністю. Хтось обирає роботу з великими рітейлерами, інвестуючи у масштаб і логістику, а хтось будує прямі канали збуту, будує бренд і створює власну нішу на ринку. Технології і нові сервіси тут відіграють ключову роль. Онлайн-платформи для продажу, доставка додому, системи контролю якості та маркетингу дозволяють навіть невеликим господарствам конкурувати з великими мережами. І зрештою, саме комбінація традиційних методів продажу та інноваційних підходів дає шанс українському фермеру отримувати справедливу частку від своєї праці, роблячи аграрний бізнес не лише прибутковим, а й стійким у довгостроковій перспективі.
Хто формує ціну на продукцію – фермер чи супермаркет? Чи впливає географічне розташування на прибуток фермера? Чи може фермер заробляти більше, перейшовши на органічне виробництво? Про все це дізнаємося в нашого експерта Івана Адамовича Чайківського.
Звичайно, що продукція, яка вирощена фермером і ним же реалізована безпосередньо споживачу напряму, звичайно, це винагорода, яка найкраща. Фермер і споживач. Напевно, що кожен фермер світу мріє про такий короткий ланцюжок. Мріє. Але ми маємо розуміти, що в нас влаштована ціла велика інфраструктура, яка працює на реалізацію продукції. І на превеликий жаль, не кожен фермер, вирощуючи продукцію, він може довести і не може достукатися до, відповідно, там, тої кількості покупців, які сьогодні безпосередньо є там в містах. Тому є сформовано фактично це вже ланцюжок торгівлі, який це вже цей ланцюжок торгівлі, він такий самий, напевне, давній, як професія фермера, за яку ми говоримо, яка сягає глибину віків, так само і професія торгівлі, коли ще там мушлями розраховувалися як ресурсами, тобто це старі професії. От. Довести і допродати відповідно до споживача. І відповідно, що ми розуміємо, оцей ланцюжок, за це хтось має платити. І за це платить фермер. Як би воно, як кажуть, не виглядало там, з наших вуст сказано там погано, але продукт, який вирощений в полі, і продукт, який проданий до споживача, на кожному етапі за це все платить фермер. Тому що його продукт найдешевший на полі. Тому що загрузити на машину коштує завести, коштує реалізувати, розфасувати, довести до кондиції і так далі, і так далі. І вже коли зафасувати, поставити на прилавок, це все коштує на кожному, на кожному, кожному шляху. Тому і кажуть, що створене одне робоче місце в селі дає 5 робочих місць в місті. Тому так є, так працює. Ринок формує ціну. Ринок. Так як на все, попит і пропозиція. Більше ніхто. Тобто впливу на ці речі ніхто не має. Бізнес завжди шукає. Якщо є зловживання з сторони фермера, він посклав Скажімо, там велику ціну на продукцію і ретейл, який через ланцюжки різні придбав цю продукцію і поставив себе в супермаркеті надто високу ціну, то зразу знайдеться підприємець, який там привезе десь за кордону і так далі, і поставить дешевшу, і народ піде туди купляти. Тому ринок формує ціну. Ну, перше, неможливо робити все і вся. Тобто ти, коли ти невеличкий фермер, звичайно, ти можеш там, тобі все рівно треба мати час поїхати на ринок і реалізувати. Тобто, ну, тут питання часу. Тобто, або ти займаєшся фермерством і вирощуєш, доглядаєш за, або ти втрачаєш врожай, бо ти їдеш продавати. Тобто, ти, поки ти поїхав один врожай продавати сам, ти інший врожай в полі втратив. Ну так, тому що вони ці ланцюжки, але ці ланцюжки, вони ж теж не просто там беруться. Тобто це люди, за тими ланцюжками стоять люди, тобто це створення доданої вартості. Тобто людина перебирає, людина везе, людина фасує, людина придає товарного вигляду. Якщо це завод, людина переробляє. Тобто це все затрати, які на кожному етапі це. Тому якщо фермера об'єднаються в кооператив, звичайно, вони можуть зробити свою там торгову марку, свої маркети, своє це. Але це не означає, що він, виростивши в полі, він розуміє, що там, для прикладу, гривня коштує в нього на полі там огірок, і в супермаркеті цей огірок коштує 2 гривні, тому він, продавши там споживач, який прийде до нього, купить за 2 гривні вже в супермаркеті, що він собі в кишеню там на фермі положить 2 гривні. Він не положить 2 гривні, він положить ту саму гривню, тому що все рівно треба оплатити той весь ланцюжок цей. Але там лишиться, на кожному етапі залишається одна копійка, одна копійка. Тобто в кінцевому результаті в нього там буде не гривня, оскільки він це все зайняв, а буде там гривня 20, чи гривня 15, чи гривня 30, чи, ну, от десь так. Ну, дивіться, супермаркет, він теж, вони працюють на ринку, це є вільний ринок. Якщо фермер, який виростив продукцію, і вони об'єдналися і прийшли в супермаркет, кажуть, що от ми тобі готові там продати моркву там за 25 гривень кілограм. От. А менеджер супермаркету сидить і каже, дивіться, а польські фермера мені готові ту моркву продати за 15 гривень кілограм. І вибачте, ну я не можу її продати, я не можу вас купити за 25, тому що я куплю цього за 15. І відповідно, навіть об'єднавшись в якісь там кооперативи, ти не можеш шантажувати, тому що у нас вільний ринок. І ми без ніяких питань, ми собі завозимо з іншої країни фактично дешевші продукти, як тут. Ну, я вважаю, що, звичайно, Перше, якщо говорити про супермаркет, тобто я, на мій погляд, що кожен супермаркет, він бореться за свого покупця. Коли він бореться за свого покупця, для супермаркету важливо стабільність постачання продукту. Тобто його полиця, яку він має в магазині, вона не може бути пустою, тобто вона має бути заповнена. Тому що менеджер супермаркету, він чітко розуміє, якщо в нього на полиці не буде того продукту, за яким прийде покупець, той покупець піде в інший магазин. Тому менеджеру супермаркету важливо там не об'єм цього фермера, який поставляє, йому важливо кількість і якість, тобто і вчасність, тобто він має щотижня поставляти в період там якогось періоду часу, який вони домовляться, він має поставляти той чи інший продукт. Ну, ми говоримо про ефективність, мабуть, сьогодні не тільки малого фермерства, ми говоримо про ефективність всієї економіки. Тобто тут неможливо сьогодні говорити, чи державі вигідно підтримувати. Державі вигідно підтримувати малого фермера через його зайнятість. Тобто державі вигідно, щоб території певні розвивалися, тобто щоб вони там не проходила застій там певних територій, а щоб був розвиток. Тому держава найперше, вона має зобов'язана підтримувати фермера, який в селі і якому важко, тобто там, ну, в нього більші видатки, як будь-кого іншого, тобто на ведення цієї господарської підприємницької діяльності, яку він має. Тому що, ну, коли він займається в населеному пункті, тобто він розуміє, в нього там немає аптеки, інколи немає школи, треба дитину возити до сусідньої, в нього інші видатки. Тому держава має ці території якимось способом знайти можливість її підтримки. Тому що, ну, фермер і село – це завжди є такою, я б сказав, фундаментом держави. Так, сьогодні народжується культура, нова культура, культура здорового способу життя. А здоровий спосіб життя, він зобов'язує до здорового способу харчування. Тобто це, ну, в загальному тренд і сьогодні фактично важливо. Але потрібно створити довіру от певного бренду, що той продукт, який виростив фермер, що він дійсно вирощений там органічно. І воно буде працювати. Сьогодні є сертифікація, відповідно, де, скажімо, Фермера проходять, відповідно, сертифікують свої площі, сертифікують продукти, які вирощують, і навіть експортують за кордон. Це, звичайно, що це набагато дорожче, це дає можливість отримувати кращий прибуток з одного гектара. Але ми маємо розуміти, що це завжди буде менший врожай, от, і фермер має собі розуміти, здатен він ці речі зробити, там, скажімо, на якомусь більшому об'ємі, чи не здатен, тому що тут об'єм теж має велике значення. От, і тут треба ці всі речі глибоко, глибоко вивчати. Але я переконаний в тому, що велика перспектива в органічному виробництві органіки і органічних продуктів харчування в Україні є. Ну, це він може конкурувати, але якщо відомий бренд, який вже є брендом, скажімо, в виробництві органічного продукту, і звичайний фермер, звичайно, що бренд формується з довіри. Тобто, якщо ми розуміємо, що от є бренд, який виробляє органічні продукти вже роки, і він на ринку, скажімо, органічних продуктів, він вже має ім'я, от, відповідно, що при однаковій ціні, при однаковому товарі і так далі, звичайно, що кожен покупець віддасть перевагу бренду. Це нормальні речі.
Як бачимо, сучасний агросектор – це баланс між ризиком і стабільністю, між масштабами і індивідуальним підходом. Фермеру важливо знаходити свою нішу, використовувати нові технології та сервіси, але і не забувати про традиційні методи ведення господарства. Адже саме поєднання цих підходів дозволяє отримувати справедливу частку від власної праці і робить агробізнес стійким у довгостроковій перспективі. Це був випуск програми «Все про агро». Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей на полях і ринках України.